Доброго дня, підскажи, будь ласка, що тобі сподобалось найбільше на виробництві DLIGHT? Привіт, скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось на виробництві?
Що мені подобалось все, все прикольно.
Дякую. А що вам найбільше сподобалось на виробництві?
Сподобався апарат краси, ось цей ось апарат. І більше він сподобався всього.
Доброго дня, підскажи, будь ласка, що тобі сподобалось найбільше на виробництві DLIGHT?
Цей бункер, який переробляє сіно.
Так.
Та, певно, цей лісоруб, який може сам загружати.
Дякую тобі.